Чому знімний протез є альтернативою до імплантації? Я лікар-стоматолог-ортопед з 10-річним стажем. Зараз розповім вам про це. Отже, знімний протез — це є єдиним альтернативним рішенням до протезування конструкціями на імплант. Його можна виконати у будь-якій ситуації, в будь-якій порожнині рота, будь-якому пацієнту. Знімний протез є найбюджетнішим рішенням для наших пацієнтів. І ми розуміємо це, але завжди мотивуємо наших пацієнтів до встановлення імплантів, адже саме вони дають нам можливість отримати незнімну конструкцію, яка в мільйони разів комфортніша для будь-якої людини. Конструкції з опорою на імплантами, звісно, є більш дорогостоящими, але в нашій клініці ви можете отримати оплату частинами. Ми формуємо найприємніші ціни на ринку і намагаємося завжди піти на зустріч до наших пацієнтів з точки зору оплати нашої праці. Першим етапом завжди є консультація. І хочу звернути вашу увагу, що вона у нас безкоштовна. Але чому? Це зроблено для того, щоб кожна людина, яка звернулася до наших клінік, могла зрозуміти ситуацію у своїй порожнині роту. Саме тому ми залишили її безкоштовно. Це є бонус для наших пацієнтів та показує наше відношення до вас. Запрошуємо вас на консультацію до сіті стоматологічних клінік N+.